Марія добре знала, коли жінка виходить заміж не за гроші, не за статус, а за кохання, це чомусь усіляким доброзичливцям виглядає підозрілим. А вже особливо у селі, де чужі думки інколи живуть активніше, ніж власні. Вона кохала Олега ще зі школи, мовчки, терпляче, по-справжньому. Він спокійний, трохи впертий, але з очима людини, яка ніколи не зрадить. Вони були разом 6 років, а коли заговорили про весілля, думали, що найскладнішим буде вибір ресторану. Помилились. Першою проти була матір Олега, Степаніда Петрівна, жінка строга, гостра на язик і впевнена, що мій син заслуговує кращого. Вона відкрито говорила: «Любов любов'ю, а життя життям. Що в неї? Приданого нема, хати нема, землі нема. А ти ще й женишся, ніби на старість багатство знайшов». Другою стала сусідка Ганна, головний інформаційний канал села. Вона знала все, що говорили, а половину з того вигадувала сама. Ганна вже рознесла по селу, що Марія нібито прикинулась скромною, щоб ухопити хазяйського чоловіка і хату в додаток. А що немає в жінки хати, то ж не біда, вселиться до нього і почне командувати. Марія спершу плакала, Олег злився, але потім вони просто вирішили: ні плітки, ні родинні настанови не сильніше за їхні ми. Весілля зробили скромне, без тамади, без феєрверків, але з музикою, яку вони самі вибрали, і з обітницями, сказаними не сценічно, а тихо від серця. Ніхто не кидав під ноги пелюстки троянд, зате в очах друзів було справжнє тепло. Коли священник сказав «погоджуєтесь бути разом у радості і в горі», вони навіть не підозрювали, скільки тих випробувань ще попереду. Як тільки Марія стала невісткою, сусідка Ганна розцвіла, наче квітка на дощі. Бо там, де з'являється молоде подружжя, там з'являється й новий об'єкт для пліток. Ганна ж не просто любила говорити, вона жила цим. Вона знала, хто купив курку дешевше, у кого син п'є, а в кого ходить до чужої. А якщо не знала, то додумувала. Бо для села не так важлива правда, як цікаво розказано. Тому одразу після весілля Ганна почала розповідати всім, хто мав вуха.
От, подивіться, весілля скромне, бо грошей нема. Але нічого, вона потроху пригріється і почне ним крутити, а там і хату перепише. Марія спершу ображалась. Олег просто мовчав. Вони думали, не відповімо, то й вгамуються. Але Ганна не вгамовувалась. Вона чіпляла Марію на вулиці. А що це ти без дитини ще? Ой, то, мабуть, проблеми в тебе, ага. А чого Олег на городі сам? Значить, не дуже ти хазяйка. Марія терпіла. Вона була вихована так: не годуй чужу злість своїми словами. Але доля, як часто буває, сама знаходить спосіб поставити крапку там, де люди вагаються. Одного вечора Ганна, як завжди, поверталась пізно і не помітила, що її романчик із жонатим трактористом уже давно не таємниця. Її власні слова, що скажуть люди, тепер гриміли над нею. Усе село, яке вона роками труїла чутками, тепер так само голосно смакувало її падіння. Марія не сміялась і не помстилась. Вона просто вперше сказала Олегу. Вона жила плітками, а тепер ними й захлинається. На що Олег відповів: «От бачиш, краще мовчати і робити своє, ніж гавкати на інших і чекати, що не вкусить назад». Довгі роки Олег вірив у мамину версію минулого. Батько нас покинув, ми йому були не потрібні. Я все сама тягнула, а він пішов до іншої. Степаніда Петрівна повторювала це так часто, що воно перетворилось на правду сім'ї. Олег носив у собі злість на батька, навіть не намагаючись його зрозуміти. Та одна випадковість змінила все. Марія якось знайшла стару коробку з документами у коморі. Серед пожовклих паперів листи. Не від подруг, не від родичів, від того самого батька, якого всі вважали покидьком. У перших листах він просив побачитись з сином, надсилав гроші, писав: «Я не зраджував, я не пішов. Я хотів повернутись, але твоя мати сказала, син тебе не любить і бачити тебе не хоче». Марія довго не знала, що робити, але все ж показала листи Олегу. Той читав, сидячи мовчки, лист за листом, рік за роком. Його мати, яка все життя вдавала скривджену жінку, виявилась зовсім не жертвою. Вона прогнала чоловіка, забрала сина собі. А потім десятиліттями годувала сина ненавистю. Не щоб захистити, а щоб мати поруч прив'язаного, слухняного.
Олег поїхав до батька. Немолодий чоловік навіть не думав, що зможе ще побачити свого сина. А Олег просто обняв його і сказав: «Я був дурнем, пробач, що вірив у брехню». Після того він повернувся додому іншим. Він більше не терпів фрази матері про Марію, не слухав її «знаєш, вона не для тебе». І коли мати спробувала вкотре очорнити невістку, він вперше твердо відповів: «Мамо, в цій сім'ї тепер не ти вирішуєш, хто добра, а хто ні. Я прожив півжиття, вірячи твоїм словам. Далі буду жити правдою». Так син, який колись мовчав, тепер поставив крапку. І найбільше, чого не пробачав матері, це розлучення з батьком. Минали роки, життя поволі заспокоїлось, без вибухів, без великих сварок, але й без тепла, яке колись було між Марією та Олегом. Не зрада розділяє людей, не бідність, а звичка мовчати там, де треба говорити. Марія щоранку готувала сніданок, неабиякий, його улюблений, ніжні сирники, омлет з зеленню, борщ з копченою грудинкою на вихідні. Та одного разу вона застигла над тарілкою і зрозуміла: вона вже давно не знає, яка страва йому подобається, бо він майже не їв вдома. Олег приходив пізно, скидав куртку, клав телефон на стіл і казав: «Я втомлений», та й лягав спати, без розмов, без як ти ні до неї, ні до себе. Його любов не зникла, вона просто зупинилась. А її любов стала невидимим сервіруванням столу. Тарілки, рушники, теплі страви – усе, що вона могла дати, поки не відчула, що дає у порожнечу. «Олег, нам треба поговорити», – якось сказала вона. Він: «Я виснажений, давай потім». Але потім не наступало місяцями. Марія дивилась, як їхнє кохання стає схожим на старий альбом, зберігається, але не відкривається. У той час, поки Марія й Олег жили у своєму мовчазному шлюбі, життя Степаніди Петрівни, матері Олега, теж змінилось. Колись вона здавалась всесильною, голосною, владною, а тепер старість підкралась непомітно, і замість сили прийшли самотність та хронічні болячки. Вона жила все ще в тій самій хаті, де колись піднімала голос, виганяла чоловіка й диктувала, з ким має бути її син.
Олег майже не приходив. Марія не мстилась, але і не тиснула. Одного дня вони прийшли без попередження, не з пирогом, а з паперами. Сказали коротко, без зайвих слів. Ми продаємо хату. Ти поїдеш у пансіонат. Там і лікарня, і аптеки, і буде догляд за тобою. Продали швидко, дешево, бо земля і хата були старі. Ганна, пліткарка, побачивши, як вантажники виносять із двору старі шафи, лише прошепотіла. Бач, як життя вміє повернути. Спершу ти людей женеш, а потім діти тебе з хати. Степаніда вперше відчула те, чого боялась усі роки. Не самотність, а порожнечу, яку немає вже кому заповнити. Усе змінилось не в один день, але в один момент. То був звичайний вечір. Марія складала одяг у чемодан, спокійно, без крику, без істерики, не тікаючи, просто йдучи туди, де на неї не дивитимуться мовчанням. Ти кудись їдеш? – запитав Олег, зайшовши у кімнату. Так, надовго? Не знаю. Він спершу не зрозумів, потім побачив валізу. І тільки тоді збагнув, вона не просто виходить подихати. Маріє, почекай, ми ж разом, ми ж стільки пройшли. Вона мовчала. Він наближався повільно, ніби боявся, що торкнеться, і вона розтане, як сон. Я знаю, я віддалився. Я не бачив, як тобі болить. Я думав, що все якось саме минеться. Просто час важкий, робота, мама, лікарні, клопоти. А любов, я думав, що вона десь там стоїть і чекає, як вірна собака. Він зробив паузу, поглянув на неї переляканими, але щирими очима. Маріє, я тебе люблю. Це були слова, яких вона чекала роками. Слова, які могли б колись врятувати їх, але не тепер. Вона зупинилась, подивилась на нього не сердито, але сумно, і сказала: Олеже, знаєш, що найболючіше у коханні? Не тоді, коли воно закінчується, а тоді, коли приходить надто пізно. Він мовчав. Вона застібнула валізу. Любов не тарілка, її не подають, коли згадали. Її тримають теплом щодня. Я чекала, коли ти змінишся, але ти не мінявся. Він хотів щось сказати, але слова вже нічого не змінювали. Бо серце, яке втомилось чекати, не вміє знову починати з нуля.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!